Посадила новинки свої. Ось які красуні. Скільки кольорів, 11 кольорів. На наступний рік ці ще не розквітли. Пізніше покажу, як розквітне. Це найбільший кущ Катюші купила. Ось такий. Такий великоквіткові, дуже класні. Ось теж маленькі, дрібненькі. Так, ось. Ще не розквітло, не знаю, який колір. Знаєш, якийсь червоний. Так, а тепер ходімо, ходімо, ходімо. Подивимося на мої високорослі квітки. Ось. Боже, Боже, це моя любов. Які гарні квітючки. Які гарні букетики. Скільки букетів. Красуні, красуні мої. Так. Ось в мене така прям є помпонна, да, жовта. Жовта. Я її дуже люблю. Це таку ромашка. Звичайно, така скоро білесенька. Тут в мене біленька ромашка. Скільки, скільки усіяна, да? Ось така жовта, ярко-ярко жовта, да? Яскрава така. О, дрібненька ось така є. Красива. А це взагалі рай. Райський сад мій, райочок мій. Дуже густо посадила, і вони такі красиві. О, бджоли літають, скільки бджіл. Бджіл взагалі. Це також дуже такий гарний кущик. А ці ще не розквітли, це буде дуже пізно. Будуть пізніше, пізніше покажу. Так?